З настанням весни комунальники знову розпочинають акцію "Посади дерево в пам'ять воїна". Вона вже має кількарічну традицію. Зелені насадження, виконані івано-франківцями, є екологічним доповненням загального благоустрою прибудинкових територій та міських відпочинкових локацій.
Вже традиційно кілька останніх років ми намагаємося залучати в цей процес мешканців міста, видаємо їм саджанці для висадки в їхніх дворах, прибудинкових територіях. І останні роки ця акція приурочена до висадки дерев з нагоди пам'ять воїнів, пам'ять захисників, які віддали своє життя в війні на захисті нашої країни.
Профільний департамент пропонує для весняної посадки різні породи дерев та декоративних кущів. Наступне озеленення формуватиме міські урбаністичні системи, сприятиме розширенню екологічно чистих відпочинкових просторів.
На сьогоднішній день ми вже маємо 18 заяв для висадки 81 дерева і 70 кущів. От, власне, є породи дерев, які ми видаємо. Це такі традиційні дерева, які добре приживаються, вже перевірені в умовах нашого міста: липа, ясен, клен. Також є активний запит мешканців на декоративні дерева, тому ми цього року додали і сакури, і сливи пісарді. Їх є небагато, десь по 2-3 дерева в одні руки ми видаємо. І також є запит на хвойні, тому додали ялини. Цей перелік не є вичерпним.
Торік у рамках акції "Посади дерево в пам'ять воїна" ОСББ та ініціативні групи висадили у своїх дворах та відпочинкових зонах понад сотню дерев і кущів. Справжню зелену алею на честь загиблих випускників розбили, зокрема, викладачі та вихованці коледжу електронних приладів. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.